Зараз я у, коротше, вирішила пройтися, бо нагрібає просто, нагрібає. Я, я розумію, що а, е, на стан твій внутрішній, так, притягуються можливості. Якщо ти в драйві живеш, якщо тобі класно, якщо ти, в тебе є гармонія всередині, в душі, то все супер буде. Але якщо ти живеш, тебе щось тривожить, ти від чогось відходиш, від якогось стресу, і в тебе ти відчуваєш якусь внутрішню пустоту, то, на жаль, можливості не приходять. Коротше, буду частинами записувати відео, тому що представляти двадцять хвилин я пусту просто розмовляла, я вас там благо-, бла-, благотвор-, благотворила. Я вас дякую за те, що ви зі мною є. В цей складний для мене час. Я, я, я в шоці, в мене просто в шок, тому що воно все тупо нафіг обірвалося. Тому я буду все е, частинами це все робити. Коротше, що я хотіла вам сказати, що е, я вам стільки всього наговорила, це просто е, жах. От просто тако зняла, трошки вимикати. На вісімнадцятій хвилині мене просто все нафіг обірвалося. Добре, повторю, у мене зараз дуже такий нелегкий період в моєму часі, коли, а, знаєте, коли немає тої енергії, коли у вас нема гармонії всередині, от зараз в мене такий стан якийсь, ну, в мене просто потрясло те, що сталося трішечки, так здвинуло. Я розумію, що воно мене настільки вибило з колії, хоча мені треба завтра зробити, у мене завтра на вісім ранку справи, потім в мене в четвер, а, потім мені треба фотографію для Укрпеселя зробити, потім в мене в четвер а, справи з, в четвер вже я роблю Укрпесель. А, перед цим я, я не знаю, що в мене там далі буде, але в мене, мені потрібно знайти житло, мені, ну, коротше, мені все, я живу не в себе, і в мене немає зйомного житла, це все не моє. І я розумію, що е, оця ситуація, що в мене склалася, це все було, е, якби не просто так, звісно, але воно мене дуже потрясло. Тому що е, певні люди в певний проміжок часу, вони е, до нас приходять для чогось, так, наприклад. Ось, тому ну, дуже класно, коли людина, ну, якби, це все, коротше, ви розумієте. Я говорила, що я ще, коли сиділа в Кракові, це було десь рік назад, в вересень, я пам'ятаю, я говорила, що я планую переїжджати. І представте, скільки мені прийшлося часу, так, прийняти це рішення, щоб сюди переїхати. Сьогодні бомбили, до речі, Київ. Я розумію, що я б, мене б серце там стало в Києві, якби я туди повернулася.
Ось. Збиваю, тому що буду так проміжками, тому що в мене не е, камера дуже глючить. Не камера, а телефон. Е, збереглося, буду так частинами це викладувати. Мені потрібен новий телефон, розумієте? Мені треба новий телефон. Я не люблю такі подарунки, мене, для мене це все просто, для мене табу, коли для мене дарують, мені біжутерію дарують. От серйозно, я не, я, коли, добре, коли людина, коли, коли людині років дванадцять, це якийсь восьмикласник, для мамки подарувати, там, назбирав там собі кошти і захотів мамі приємно зробити. І він подарував їй біжутерію. Для мене біжутерія це для мене, блін, фуфіл повний. Серйозно, я, оце в мене срібло, я купила, це мені, коротше, це срібло, цю цепочку мені подарувала моя хрещена. Це я купила сама собі Володимирський собор, ангела-охоронця, ці два колечка, ну це одна, ну воно одне, але я купила, коротше, воно двойне одне. Я купила також сама собі. Потім це я купувала це з каміння, натуральне каміння, я не пам'ятаю, як воно називається, але воно заспокоює, ну, як я відчула, так, енергію свою цього каміння. І я купила, була в Синевірі, коли відпочивала. Що там в мене відбувається з ним? Все добре вже? Ось, але коли мені дарують браслет або там що-небудь, те, що не є, це не, це недорого коштує, це недорого, це срібло недороге. Але, боже, ну настільки воно класне, я так люблю такі вироби зі срібла, з каменю натурального. Нехай це буде не дорогоцінний, не брилянт, нічого, не Сваровських і все так далі, а це просто каміння природнє якесь, так? Або це срібло, не, нехай навіть це буде золото, ну, медичне золото, воно вже так трошечки, так, інший рівень. Але не коли мені дарують біжутерію, значить, що людина має можливість подарувати. Тобто, ну реально це говорить про те, що коли вам дарують таку фігню, це говорить, що ви не маєте цінності ніякої для цієї людини. Тому, дівчатки, ті, що вам дарують там, наприклад, це, не бельо, бельо, не бельо, ну, коротше, неважно, одежу, не білизну, там, все одно, що це синтетика якась дешева китайська, знаєте, що ви для людини нічого не представляєте. Я от не, я для мене краще мені, тому краще мені нічого не дарувати, ніж подарувати там біжутерію. Ну, чесно, от серйозно, для мене це, ну, вже я розумію, що, для чого, ну, що це таке, і що воно за собою несе. Розумієте?
Ну, просто я, ну, я розумію, що люди в якийсь певний час з вами для чогось. І мене ось тако по декілька людей, в мене так є там, на пальцях п'яти, на руці п'яти пальців можна порахувати, скільки в мене людей мене витягувало з того, щоб таку давали підтримку, щоб я виїжджала, розумієте? Мене от таку витягували, витягували, витягували. Потім мені оп, можливість появилася, хоча я говорила, я не буду, так як моя сестра, проходити Крим і Рим, жити з бабульками, дідульками, які пісять, какають під себе, жити в якійсь общагі вонючій з клопами, я не буду, я приїду тільки тоді, коли в мене буде можливість. Ця можливість в мене вискочила. Зараз я сюди приїхала, але я розумію, що в мене є інші справи зараз, тому що це не моє житло, мені треба зняти житло, розумієте? Мені треба телефон новий купити. До речі, якщо бажаєте мені подарувати новий телефон з хорошою якісною камерою, то я приймаю подарунки. <laughs> Ну, звісно, я так жартую, жартую, але не так, не так, щоб сильно жартую. Ось, тому, коротше, ви поняли. Ставте, ставте лайк, ви мене дуже підтримуєте. А ви не представляєте, я замовила грецький салат. Зараз я переб'ю. Замовила грецький салат, зараз сижу в ресторані, п'ю вино. І я не знаю, я розумію, що мені настільки зараз, ну, от реально погано. Мені погано, якщо я піду додому і сяду вдома сама, буду там просто в цьому, знаєте, у нас мозок домальовує, я вже собі говорю, але твій мозок домальовує, але твій мозок домальовує, тому що воно не так відбувається, як ти собі домальовуєш. Я така, так, так я зараз в Польщі, так, треба так думки, думки такі йдуть, робота, стабільність, житло, цього немає. Я така, успокойся, ша, ша, все буде добре. Пам'ятай, твій мозок тебе не йобує. Ось так. Тому я зараз сиджу в ресторані, п'ю вино і їм, я, я розумію, що мені так буде легше, розумієте? Ніж я буду сидіти вдома. Все. А коли мені, я зараз собі роблю добре, то повірте, на це притягуються можливості. Я зараз собі посиділа, я відчула себе, що мені потрібно. Зараз я відчула, що мені телефон потрібен, але я не пішла.
Думаю, ну, треба якось, ну, я розумію, що це моє таке бажання, воно таке імпульсивне, при тому всьому, що відбулося за останній час, те, що мене дуже вибило, мені просто, я говорю, Таня, я, я рехнуся, просто рехнуся, я говорю, мені треба або собаку завести, або телефон купити там, ну, я телефон ще не говорила, бо вона зараз там це, ну, коротше, неважно. Mm. Всерйоз прийму, розумієте, а я така, що можу піти реально телефон купити, або машину мені треба, все, мені треба якусь імпульсивну таку покупку зараз, щось таке імпульсивне зробити. Бо я розумію, що я з цього стану так просто, ну, мені тяжко вийти, просто. Я, ну, телефон мені <coughs> дійсно потрібен новий, тому що, ну, там м- дуже багато всього м- накопилося, це така, знаєте, пам'ять. Ем, мені не хочеться ці фотографії зараз перебирати, це все для мене пам'ять, це для мене тяжкі моменти мого життя, це війна, це Барсик, який в мене пропав, це е, людина, ну, певні люди, так, в моєму житті, які пішли. І я розумію, що в цьому телефоні багато всього вже не збиралося, що в мене просто, ну, він вирубається, в мене вже, ну, мені потрібно його змінити, розумієте? Я відчуваю, що мені потрібен, у мене зараз зміни в житті, мені потрібен новий телефон. Ось так. Але мені не можна просто, не можна, просто баста. Я тянусь до людей, які живуть в драйві, які живуть, в яких енергія є, за які, тому що моїх ресурсів мені не вистачає. Я розумію, що я тянусь до людей, які більше мають, які е, досягають, які живуть в ритмі часу, не відстають від часу, які в двіжухи. Я люблю трудоголіків, я дуже люблю, люблю трудоголіків, які навіть на відпочинку тако сидять в телефоні і вирішують свої справи. А те, що там людина сидить, прийшла з роботи в шість вечора, сидить, вибачайте, в мене такий день і до шести, і там субота, неділя, вихідні, ну мені не цікаво, мені тупо. Все. Я люблю людей, які а, от, живуть, які емоційні, ну, в хорошому сенсі, які, які цікавляться, які їздять, які бачать, які можуть поділитися. Я тянусь, я просто зараз в мене такий період, що я одна. Я просто зараз одна, і я розумію, що мені треба справитися зі своїми, там, є душевні якісь в мене зараз рани, але вони в мене пройдуть. Але я, я, я говорю, я кайфую, я, я дуже доб-, я дуже вам вдячна за те, що ви мене дивитесь, те, що ви на мене підписуєтесь, ви мені ставите лайки, і ще якщо коментарі класний напишете. Мене це, ну, як витягує, так само, як мене є люди, які витягували мене, просто витягували з З того, щоб я виїжджала з Києва, тому що якби я ще була в Києві, я би зараз просто від страху, від цих звуків, від цього всього, просто я, я не знаю, що зі мною було, тому що я вже тут деякий час в Кракові, і я знаю, що таке спокій. І повернутися у Київ, де бомби, ракети, петар, ну, петард нема, ну, я розумію, що це для мене просто жесть. Тому, тому, ось так, а що? Нічого, все буде добре. Воно, воно все, ну як, все не просто так. Воно все пройде. Воно все пройде, і я просто, ну я, в мене є справи, які мені треба вирішити. Я звернулася, до речі, до, до Даміри, вона таролог, вона дуже класна, все, вона дуже-дуже класна. Вона просто професіонал вищого рівня. Я її, вона в мене в інстаграмі, я на неї підписана, і вона настільки вона розклад робить чітко, вона все за ситуацію, за людину може розповісти. Просто не те, що вона там е, відповідає тільки на ваше питання, вона ще, е, ще задає питання картам і, ти, і дає відповідь на ці карти, на ці питання. І ти така офігіваєш, блін, а як вона це знає? Ну, тобто реально е, ситуацію вона настільки щитує просто от так. Я не знаю, як вона працює. Я, я вже думала, під, знаєте, тако, від, просто абстрагувати, зараз я перезагружусь, просто абстрагуватися від всього, так, від любові, без емо, від емоцій, від всього. Так, і сісти з колодою карт, зрозумієте. І мені так задають питання, а я така нейтральна, просто нейтральна, в мене нема в душі ні любові, ні злості, ні болю немає, нічого немає. Ну, не те, що пустота, але така якась нейтральність, нейтральна така позиція. І мені люди задають питання, а я їм просто відповідаю з нейтральної позиції. Ось так. Ось це моя професія на даний момент часу. Серйозно, я вже думала піти тарологом, просто щоб абстрагуватися, розумієте? Ні, це мене не стосується. В мене немає болі, в мене немає любові, в мене немає нічого. Все. В мене е, гармонія, я сама від себе все просто. Ну так, що? Ну, поки так, люди, поки так. Я знаю, що життя йде, воно продовжиться. Що? Mm. Так, я завершу відео. Добре, я їм салат, я сиджу в ресторані. Сьогодні я себе послухала, що мені треба. Правда, телефон не потрібен. Бувайте.